В Ужгороді відбувався фестиваль здорової їжі «Дари Карпат». Тут студенти навчальних закладів з усієї України представили свою продукцію. Зібрані кошти передали на підтримку Зе Ес У. А ще встановили, встановили національний рекорд, який саме далі у сюжеті.
Репортаж із місця події, цілий випуск радіоновин, стаття в онлайн-виданні. Це лише незначна частина того, що створили за шістнадцять занять учасники медіашколи «Синхрон», яку започаткувала в Ужгороді відома журналістка Ольга Павлова. Теорія журналістики тут у легкій формі, а от занурення у практику, як то кажуть, з головою. Учасники школи вчилися писати в різних жанрах, дружити з камерою, працювати в кадрі й поза ним. Усе поряд із професіоналами, телевізійниками, радійниками та ютюберами. Підлітки, які усе це пройшли, у захваті.
Мені дуже цікаво, тому що я взагалі зацікавлена Ютубом, і я зацікавлена в тому, щоб знімати відео і доносити щось до людей. Мені сподобалося найбільше це практичні завдання, типу записувати інтерв'ю, стендапи. На початку самому було лячно, страшно, я боялася підходити до людей, але потім з часом якось я переборола цей страх.
Ми проходили все, як ми записували радіо, як ми е, вчилися питати інтерв'ю людей.
Переборювати свої страхи, говорити на камеру, говорити з незнайомими людьми, якось ем, правильно подавати свою думку.
Після такого інтенсивного курсу дехто навіть визначився, ким буде в майбутньому.
Спортивною журналістикою мені хочу цим займатися, бо якби близька мені ця тема, і я в планах в мене подорожувати по світу і збирати інтерв'ю в відомих спортсменів і, ну, бути на цих мероприємствах.
Медіашкола «Синхрон» не стільки про журналістику, як про вміння комунікувати, бачити глибше й ширше, вміти слухати й чути, креативити та знаходити нестандартні підходи. Це стане у нагоді всім підліткам, яку б професію в майбутньому вони не обрали, переконана керівниця медіашколи Ольга Павлова.
Це ті якості, які будуть корисні не тільки тим дітям, підліткам, які хочуть в майбутньому пов'язати свою, своє життя з медіасферою, а у будь-якій сфері, де б вони не працювали. Це актуально юристам, продавцям, абсолютно, абсолютно всім. Це будь-кому у нашому житті всі ці навички є абсолютно корисними.
Навчання у медіашколі побудоване за сходинками. Кожен новий рівень глибший і вужчий.
Перша сходинка – це ознайомлення потрошечку з різними видами журналістських матеріалів, різними видами ЗМІ. Ми пробували, доторкалися трошечки, що таке телебачення, що таке радіо. От зараз у нас заняття, де людина, яка веде Ютуб, розказує, що ж це таке зсередини, безпосередньо з практики.
І кожна наступна сходинка, а їх є багато, більш глибоко пропрацьовує ці речі.
Із перших занять учасники медіашколи не просто вивчають теорію, а занурюються у практику. Вже на початковій сходинці їхні матеріали публікуються у справжніх засобах масової інформації. На нових рівнях студенти, так їх називає Ольга, зможуть створювати повноцінні актуальні програми і навіть знімати документальні фільми.